Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. Як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились, та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя. Я співати і славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди, не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє повноводна ріка, прагну я святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя.
Вітаю вас, любі глядачі вечірніх роздумів над Божим Словом. Миру і Божого благословення вам. Більше 3000 років пройшло, як Мойсей спустився з гори Сінай, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох сторін. А таблиці ці – Божа робота вони, а письмо Боже, письмо, воно вирізблене на таблицях. Біблія, книга Вихід, 32 розділ, 15-16 вірші. А в текстах повеління Господні людям 10 заповідей, які одержав Мойсей від Бога. І в них Написано: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не жадай жони ближнього свого, ані раба, ані невільниці його, ані вола, ані осла його, ані будь-чого, що є у твого ближнього. Це моральні повеління, які дав Бог людині. Пройшло 3000 років. Ми живемо в епохі наука щодня відкриває нові горизонти, досліджує космос, застосовує штучний інтелект, використовує роботів, лікує колись невиліковні хвороби, але поруч з цим ми бачимо іншу реальність – деградацію моральних засад. Статистика показує зростання злочинності, залежності, самогубств, корупції, руйнування сім'ї. Сучасні дані в Україні та світі говорять, зростає кількість розлучень, знижується народжуваність і соціальні наслідки цього – самотність, психологічні проблеми. Тому у сучасному світі наукових досягнень і моральної деградації особлива місія віруючої людини. Вона покликана бути голосом істини, совістю суспільства. Біблія говорить, любов до Бога і ближнього – головний принцип моралі. Колись один книжник приступив до Ісуса та й спитався, котра заповідь Божа найбільша. Євангелія від Марка, 12 розділ, 30-31 вірші. То Ісус відповів: люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і з цілої сили своєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею: люби ближнього свого, як самого себе. Нема більшої заповіді, як ці. Під час війни саме віруючі різних церков стали місцем підтримки, молитви і допомоги нужденним. У кризові часи люди звертаються до Бога, бо лише Він дає справжній мир, а Його Слово вчить вибирати правильний напрямок у житті. Псалом 118, 104, 105 вірші. Я отримав розуміння через Твої заповіді, тому я зненавидів усяку дорогу неправди, адже Ти мені дав закон. Твоє слово – світильник для моїх ніг і світло для моїх стежок. Так сказав невідомий псалмоспівець. Брати і сестри, ми покликані бути світлом у цьому світі. Наука може показати, як жити довше, але лише віра показує, навіщо ми живемо на цій землі, створеній Богом. Амінь.